Дорого, дуже дорого. Майже всі медзаклади гостинної Грузії приватні.
Не кожен може собі дозволити, наприклад, прийом лікаря.
Хочеш лікуватися – готуйся платити. Автоматичні рахунки навіть пацієнтам без свідомості, яких привезла швидка.
Вони не випустять або з лікарні, або потім ти не виїдеш з Грузії. Тобто це ж штрафи ще накладуються.
Українці в Грузії. Куди звертатися і хто допоможе.
Якщо ви громадян України, який зараз перебуває в Грузії, ми пропонуємо туристичне страхування безкоштовно.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Грузії. В MED+ СТРАХУВАННЯ. Все платне. У Грузії немає безкоштовної медицини. А за кожен візит до лікаря, аналізи, обстеження, лікування в стаціонарі, медикаменти доведеться викладати чималі гроші.
Не кожен може собі дозволити, наприклад, прийом лікаря, коштує від п'ятдесяти ларів. Це просто за консультацію, що ти просто прийдеш, тобі ніхто нічого не випише, тобі просто проконсультують тебе, а потім ти ж все одно маєш ще прийти і ще доплачувати.
Вартість однієї консультації лікаря може сягати тридцяти п'яти доларів. За рентген кінцівки візьмуть десять, знімок однієї щелепи – двадцять вісім, а от вартість ем ер те може сягати й ста доларів.
Це для е, звичайного громадянина, який получає двісті доларів, віддати сто доларів на, за таке, це, звичайно, що це є дорого.
Держава допоможе лише в критичній ситуації. Наприклад, оплатить коштовну операцію, на яку людині із середнім достатком не заробити за все життя. Серед безкоштовного для грузинів тут і приїзд швидкої допомоги.
Наприклад, швидка безкоштовно привозить, але далі амбулаторне стаціонарне, стаціонарне лікування здійснюється на платній основі.
До речі, в Грузії швидка, на відміну від країн Є С, виїжджає на всі виклики – і високий тиск, і нерв защемило, і температура у дитини. От тільки іноземцям без посвідки на проживання в Грузії за виклик швидкої все ж доведеться сплатити двадцять п'ять доларів. Плюс за лікування в медзакладі виставлять рахунок. Якщо ж у пацієнта не буде грошей, щоб його сплатити, Грузія забуде про свою славнозвісну гостинність.
Вони не випустять або з лікарні, або потім ти не виїдеш з Грузії. Тобто це ж штрафи ще накладуються.
Державна страховка. Через дорожнечу медицини частина грузинів не могла собі дозволити необхідне лікування. Тому у дві тисячі тринадцятому році в країні провели реформу медицини і впровадили державне медичне страхування. Вартість поліса помірна і покриває базові потреби пацієнта.
Воно десь коливається від шістнадцяти ларів на місяць. Тобто це є як самий мінімум. Іноземці приблизно получають, так як і грузини, десь тисяча чотириста ларів. тисяча чотириста ларів – це десь, е, близько п'ятсот доларів. От, і воно десь коливається десь вісімнадцять процентів від середньої цієї.
Зазвичай грузини платять за державну страховку близько двадцяти доларів щомісяця.
В більшості людей купля-, е, або взагалі не купляють страховки і не лікуються, або вже коли вже, м, як людини більш запис-, забезпечені, а, вони купляють хо-, хорошу страховку, яка покриває повністю всі. Ну, вз-, я ж кажу, все залежить від, е, гро-, громадянина, який скільки заробляє.
У мінімальний пакет входять прийом у лікаря, швидка допомога, п'ятдесят-шістдесят відсотків знижка на амбулаторне обслуговування, знижки на послуги стоматолога і операції. Страховка на вибір. Громадяни самі вибирають – звертатися за страховкою в приватну компанію або ж оформлювати державну. За приватні страховки доведеться платити більше, але й перелік послуг, які вони покривають, значно ширший. Все залежить від поліса.
Якщо ти там мінімальний пакет вибираєш, то хронічні захворювання вони не входять. Хронічні вже, е, вже входять, коли вже, е, там заплатиш ти там двісті лари за місяць, за це десь виходить сімдесят доларів.
Лікарні. Неважливо, де ви купуєте страховку, чи у держави, чи у приватної фірми, лікуватися будете в тому закладі, який самі оберете. Річ у тім, що дев'яносто відсотків лікарень в Грузії – це приватні заклади, сучасно оснащені, з красивими ремонтами і вічливим персоналом. З ними укладають договори страхові компанії і держава. Система працює так, що гроші ходять за пацієнтом. Куди ви підете, тому й заплатять. Це дає неабиякий стимул медзакладам боротися за пацієнтів, створювати умови та залучати кращих фахівців.
Черги невеликі, бо через те, що в більшості це вш-, це все приватні, приватні лікарні. Тобто тут немає черг.
Така система плюс для великих міст, де значний потік пацієнтів. У віддалених районах і сільській місцевості Грузії приватним закладам невигідно вести бізнес. Тому мешканцям тих районів доводиться їхати в міста, аби отримати весь перелік необхідних медпослуг. У дві тисячі чотирнадцятому році держава викупила частину комерційних медичних центрів у високогірних районах, аби населення мало доступ до медичної допомоги.
Вакцинація. Щеплення для дітей в Грузії безплатні і обов'язкові. За порушення графіку календаря імунізації батьків можуть притягнути до адміністративної відповідальності. Зазвичай держава пропонує найдешевші вакцини, тому батьки часто купують інші, дорожчі препарати. Стоматологія. Стоматологія в Грузії дорога і державною страховкою покривається лише мінімум.
Можна поставити пломбу якось без каналів, це безкоштовно.
Аптеки. З березня дві тисячі двадцять другого року реформа торкнулася й аптечних закладів Грузії. Тепер препарати зі значними побічними діями продаються лише за рецептами.
Антибіотики, гормональні препарати, антидепресанти тільки по рецепту відзначаються.
Медицина для українців. Українцям, які тікають від війни, державна страховка Грузії не передбачена, але на допомогу нашим співвітчизникам прийшли приватні страховики. Вони з власної ініціативи забезпечують українців полісами.
Наприклад, в Ті бі сі Ель, там є на місяць, от якщо ви громадян України, який зараз перебуває в Грузії, ми пропонуємо туристичне страхування безкоштовно. Туристичне страхування покрива, має можливості е, витрати покрити, які можуть виникнути внаслідок будь-якого типу травми, гострої хвороби або захворюваності протягом одного місяця.
Далі українці можуть звернутися до іншої страхової фірми ар ді, яка теж надає поліси біженцям. Мережа клінік «Івекс» вирішила зробити дистанційні консультації сімейних лікарів і прийом у лікаря невідкладної допомоги безоплатними для українців. А мережа аптек «Фармадепот» надає від себе ваучер на тисячу гривень на медикаменти. Тепер до підсумків. Спершу про мінуси медичної системи в Грузії. Щомісяця з бюджету родини необхідно виділяти певну суму на страховку, а у разі хвороби за певні послуги і ліки доведеться ще й доплачувати. Якщо немає страховки, лікування сильно вдарить по бюджету середньостатистичної грузинської родини. Попри старання влади, у віддалених гірських районах відчувається брак медзакладів і фахівців. Плюси медичної системи в Грузії. Операції, вартість яких непідйомна для людини, а також лікування онкології й інших складних захворювань, оплачує держава. Для громадян Грузії виклик швидкої безкоштовний, і вона приїздить на будь-який виклик. Більшість медзакладів приватні і змагаються за пацієнтів, а значить, постійно покращують сервіс, матеріально-технічну базу і штат медиків. Навіть приватні страховики та компанії роблять те, чого від них не вимагають, добровільно допомагають українцям із власної кишені.